Всі слова гарні доти, доки їх не треба казати рідній людині, бо тоді видається, що вся мудрість і досвід не діють. Говорити про те, що все пройде, час лікує, тобі відкриються очі і так далі, неможливо, коли твоя донька вперто любить якогось жевжика, на якого через десять років і глянути не схоче, але тепер її від нього і волом не відтягнеш. Отож прийшла донька з чергових посиденьок з дівчатами та в подушку хлипає. Ну, хлипає хвилину, другу, а далі вже я не витримую і заходжу. Мені завтра на зміну, тому перестань собі уявляти велику любов. Мамо, вражено каже донька, що ти таке кажеш? Правду, Люба, коротко і по суті, бо, повторююсь, мені завтра зранку на роботу, а твої хлипи мені не дають заснути. Мамо, я люблю його, а він на мене й уваги не звертає, за іншими дивиться. А тобі такого хлопця треба? Так. Люба, тобі треба нормального хлопця, який тебе любитиме, для якого ти будеш на першому місці, а не на сто першому, і ще й не остання. Все, я спати. Донька більше мене не турбувала, а я все одно не могла заснути, адже колись була на її місці. Так, так само кохала популярного хлопця і його мимовільний погляд прокручувала в голові безкінечну кількість разів. Мріяла, як він нарешті мене розгледить, як візьме за руку і зізнається, що чекав мене все моє життя. Мама моя нічого не помічала, бо вона важко працювала на роботі, далі приходила додому, де ще були молодші діти, і знову працювала. Коли вона нарешті переробляла всі справи, то пора було вставати знову на роботу. Тому ні про які дитячі переживання вона й не думала, а лише про те, як дістати їжу і одяг для нас. Я б ще довго побивалася за тим красенем, якби не почула материну розмову з подругою. Знаєш, Любо, життя проминає у мене перед очима, а я наче збоку на все дивлюся. Діти он як виросли, а я нічого не пам'ятаю, тільки втому і дуже хочу виспатися. Не пам'ятаєш, як ми дівували? Спитала подруга, як співали біля клубу, як бігали долинками. Тільки це й пам'ятаю, а далі наче все у вісні. І я задумалася, що через багато років отак сидітиму з подругою Леською і буду згадувати, що? Як сиділа на кріслі і очей не зводила з Петра, поки він то з однією, то з другою танцював, в надії, що й до мене колись черга дійде.
Єдина правда, що чим далі ти від людини, яку думаєш, що любиш, тим стає легше. Я так і зробила. Поїхала на практику в іншу область і там лишилася. Перевелася на заочно і працювала. Мені зустрівся Тарас саме тоді, коли я була готова до сім'ї, коли всі мрії про пристрасті відійшли на другий план. А на перше вийшло те, що він ніколи не крутив головою за кимось іншим. А ще я пам'ятаю все, що було в нашій родині від першої поклеєної шпалери в домі до першого кроку доньки, першого кота, першого сивого волоска в Тарасовій голові. І пам'ятаю себе, і Леську, як вдягали мамині туфлі до клубу вперше і напихали в них вати, щоб в танці не погубити, як купалися на озері цілими днями, як мріяли стати актрисами. А от того жевжика й не згадала б, якби не донька з її переживаннями. Хоча я знаю, що Петро довго перебирав дівчатами, був кілька разів одруженим, але з часом полюбив тільки одну біленьку всім серцем. Тому тепер з красення й сліду нема, працює по людях, збирає металолом. Треба буде Лесі написати, хай би зустрілися, бо он скільки є всього згадати, а скільки ще всього попереду чекає. Перший онук, перший протез, перший костур. Підпишись, підтримай українськомовний контент.